Всім привіт! Вітаємо вас в новому відео <laughs> дружньої компанії. Ми приїхали в Епіцентр оновити наші ці сезонні речі. Це твій бантик. М'ячі, що ми будемо купляти? М'яч Матвій хоче, треба відерко до піску, пасочки. Та? Кажіть, яка чиста машина. <laughs> Поки що.
Чисто.
Чиста, чиста, мама все.
Вона зламане.
Угу. Такий у нас сьогодні вихідний.
Я зламана, ти казала мені, а я казала, мене не зламане.
В нас вже субота, я завезла дітей і маю сьогодні такі трохи справи. Треба перезути машину, десь треба знайти готівку, бо кажуть, що не працюють термінали, не працює розрахунок картками. Хотіла ще показати вам бузок. Мама мені нарвала в себе на подвір'ї. Те, що якесь дерево таке рожеве, до того пасує. Зробила собі настрій на кухні. Весняний.
Знову буду вам показувати свій підвал, бо ходжу сюди часто і щось постійно тут трохи складаю, щось виношу. Хто пам'ятає з попередніх відео, ще тих давніших, як цей підвал виглядав десь всередині зими або на початку зими, то зараз це вже небо і земля. І я сюди спускаюсь частіше, бо треба частіше зараз зливати зволожувач, це осушувач, зливати воду з осушувача. І це була дуже класна покупка сюди в підвал привезти світло і поставити осушувач, тому що в нас нема грибка, у нас сухий підвал. І тут можна зберігати речі, тому що сенс з того підвалу, якщо в ньому все цвіте, гниє і пліснявіє. Так в мене тепер виглядає підвал. Тут поки чоловіка немає, я на господарці все звідси виношу, викидаю все, що мені тут криво стоїть, все, що цей. Але якось вже, ну, зовсім інша картина. Багато що продалося вже, багато що повикидалося, пороздавалося. Так виглядає наш осушувач. І він стоїть, ну, в середньому на 50 завжди, щоб вологість була. І сюди стікає вода, і я там... Ну, взимку я раз на 2 тижні виливала оцей бутиль води, зараз я виливаю його раз на 2-3 дні. Зараз якось сезон дощів, трохи весна і набагато більше збирається вологи. Суботні справи вам показую. Перезули шини. Зараз в підвалі треба пофоткати чоловікові, що там, що він сказав, що йому відправити. Десь від нього так само посилка йде, треба буде її забрати і розвантажити. Такий суботній весняний радісний день. І так жінка, в якої чоловік у війську, проводить свій вихідний, поки немає дітей, робить різні важливі справи. Але я дуже задоволена тим, як зараз виглядає підвал, тому що як ми сюди заселились, це просто тут всередині все було. <laughs> Тут був маленький кружечок, по якому можна було ходити, все було навалено.
У нас сьогодні вівторок. Я така червона, спечена, бо якось так всередині квітня сонце ще не таке сильне, але я спеклась. І я думаю, що це від того, що я за кермом, тому що ця штука не сильно мене оця <laughs> захищає, бо я не дуже дістаю до неї. І я якраз так спеклася отут над бровами і отут, в цій частині. І тепер мащуся дуже так плотно тим SPF кремом. Завтра у мого чоловіка день народження. Йому 30 років, такий дуже красивий ювілей. Це вже якась така шалена юність позаду, але вже є і зрілість, і є вже мудрість, вже є якесь бачення цінностей того, що ти хочеш, і є ресурси для цього. Це такий дуже класний золотий вік. От, ну, звичайно, що ми в цей день не будемо разом, бо він проходить службу далеко від дому. От, але що я йду робити? Ну, подарунок я вже вислала набагато ще раніше, десь декілька тижнів назад, бо так само з доставкою, щоб все вчасно дійшло з їхніми переїздами. Хто на моєму каналі давно, то, можливо, пам'ятає відео, де я робила своє перше тату. Це було 2 роки тому, 1 червня я робила своє перше тату. Зараз вам покажу. Тут в мене тату Воля. А сьогодні я йду робити друге тату своє. У мене в чоловіка позивний Колібрі. І я хочу до його дня народження собі зробити такий подарунок і зробити собі таке невеличке тату з пташкою колібрі. Я не очікую на якесь сприйняття більшості людей, тому що не всі роблять тату і не всі бачать в тому прикол і сенс. Але це, як я казала своїй мамі, а коли, як не зараз це робити? Ну що, в 65 років шалена молодість, мені ще не 30, я ще маю час на дурниці все. Такий подарунок я зробила собі на день народження мого чоловіка. Яким вийшло тату, я вже покажу якось згодом, бо треба ще трохи часу на загоєння. Таким було моє сьогоднішнє відео. Дякую, що залишаєтесь зі мною і додивилися до кінця. До зустрічі в нових відео. Всім па-па, бережіть себе.